Свобода волі, детермінізм та проблема межі. Саме під такими гаслами у Черкасах відбувся філософський батл між студентами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та Національного університету «Чернігівська політехніка».
Інтелектуальне змагання, яким по суті є філософські батли, зібрало в ірраціональному просторі Моріс Спейс поціновувачів філософії, студентів, науковців і звичайних людей, для яких розвиток критичного мислення, аргументації, аналізу складних ідей є не просто словами, а способом життя. Ідея проведення філософських батлів під назвою ЧЧЧ, бо спочатку планували залучити лише Чернігів, Чернівці і Черкаси, належить Марині Дяченко, засновниці простору Моріс Спейс.
Народилася ідея об'єднати. Об'єднати не тільки два регіони, а об'єднати всю Україну через цей проект. І саме студентів, тому що це молодь, це про наше майбутнє. І насправді еліта – це про те, як ми мислимо, про внутрішній стан, про душу, про обізнаність, про світогляд. І тому цей проект ми назвали ЧЧЧ, Черкаси, Чернігів, Чернівці. Але ми хочемо зробити через точку культурного руху Моріс Спейс такий рух. Рух студентської молоді.
На перший батл запросили представників філософської спільноти з Чернігова. Наталія Шакун, завідувачка кафедри філософії і суспільних наук Національного університету «Чернігівська політехніка», дуже схвально ставиться до такого поєднання формальної і неформальної освіти.
Дуже хочеться, щоб сьогодні філософія була в тренді і була популярною, тому що нині є запит на аналітику, нині є запит на рефлексію, і дуже мало є тих, хто прагне робити це виважено, професійно і компетентно. Тому, мабуть, вибір тієї професії здобувачів освіти, за якою ми готуємо, це філософія, спонукав нас цікавитися цією галуззю, цікавитися заходами, які проходять не лише в нашому рідному місті Чернігові, але і в інших містах України. Так ми потрапили до Черкас.
Сьогодні філософія, вона переживає бум у світі, тому що зараз штучний інтелект, як він має співвідноситися, наприклад, із нашими людськими баченнями. І тому це дана подія, це одна із можливостей вийти академічному середовищу назовні і поспілкуватися з усіма охочими людьми, тому що ми бачимо багато і інтерес жвавий в світі, і загалом в Україні, і в Черкасах до філософії, але немає такого майданчика. І дуже я радий, що ми його знайшли в Черкасах, і є люди, які цим цікавляться. І від цього, я думаю, що наша оця містечковість черкаська, вона буде перетворюватися на якусь елітарну культуру, яка обов'язково збагатить всіх нас.
Інтелектуальні змагання передбачали дискусії на чотири теми. Давід з Черкас і Нікіта з Чернігова намагалися з'ясувати, чи можна бути морально відповідальними.
Людини Певні дії, не було таке розвинуте суспільство, і певні дії їм могли піддаватися законам більш природи, законам виживання. Але чим більш розвинуте суспільство, тим більш закони моралі впливають на нас, і тому мораль є важлива.
Якщо з цієї точки зору дивитися, то тоді ніякої відповідальності у конкретної людини все-таки немає.
Викладач філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Павло Кретов вважає, що подібні заходи всіляко сприяють розвитку асертивності, риси, яка є необхідною для формування зрілого і свідомого суспільства.
Сподіваємося, що це буде цікаво не лише фахівцям майбутнім і теперішнім, а і всій спільноті. І той рух, який Моріспейс започаткував з того, щоб створити в Черкасах осередок дійсно інтелектуальної потуги, він буде продовжений сьогодні.
Дискусії, обмін думками, неформальне спілкування. Початок доброї справи виявився вдалим. Чекаємо продовження.